сто п'ятдесят закарпатських спортсменів та їхні тренери отримали почесні грамоти та грошові відзнаки з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Серед них відома закарпатська сноубордистка, заслужений майстер спорту України зі сноубордингу Анна Марі Чундак. Місце на п'єдесталі – результат щоденної кропіткої роботи та дисципліни, каже спортсменка, яка вже готується до нового сезону Кубка світу зі сноубордингу, який стартує наприкінці листопада з чотирьох етапів у Китаї.
Звісно, тренування шість днів на тиждень – це мінімум, потім фізичне здоров'я підтримувати, харчування правильне, режим, сон – це все дає про себе знати, але, на щастя, в нас дуже класна команда професійна, яка може це допомогти організувати, тому що не кожній людині це вдається. Так як в мене є ще донька, то мені взагалі поєднувати спорт і сім'ю дуже важко, але це круто.
За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту відзнаку отримав старший тренер-викладач Центру олімпійської підготовки на Закарпатті Ян Черней. Досягнення в спорті – це те, над чим спортсмени працюють протягом років, каже Ян Черней.
Ще за років п'ять чи шість вже наперед досягнути олімпійських медалей і чемпіонатів світу, і, і стати на вищі поділки світового виду спорту.
День фізичної культури і спорту відзначають в Україні вже тридцять років у другу суботу вересня.
Зараз нагородимо тих людей, які, які нам приносять перемогу тоді, коли її надзвичайно потрібно. Кожна їхня перемога – це надихання наших воїнів, надихання нас на звершення, на наші перемоги. Тому ми сьогодні нагороджуємо всіх, хто здобували медалі, хто здобували призові місця в Закарпатті, не тільки на місцевих олімпіадах, але й на світових. Майже три мільйони гривень будемо вручати нашим спортсменам, і це є така призова допомога із обласного бюджету.
Цього року спортивні звання «Майстер спорту України міжнародного класу» та «Майстер спорту України» присвоєно тридцяти двом закарпатським спортсменам.